Українські курці воліють дихати дешевим тютюновим димом. За даними компанії ТНС, на початок 2014 року розмір відповідної контрабандної продукції склав 9,2%. Як наслідок, через нелегальну торгівлю цигарками держава втратила більше 2 мільярдів гривень. І це без врахування вартості ліцензії та податків. Боротьба із контрафактною продукцією в Україні триває з часів прийняття незалежності. Цьогоріч ця проблема не гостра, а кричуща, кажуть спеціалісти. Аби обговорити шляхи викорінення продажу сигарет з прилавків та розповісти присутнім про шкоду, яку приносить такий бізнес, у торгівельно-промисловій палаті провели круглий стіл. За словами юриста Петра Кузьменка, неліцензована торгівля тютюновими виробами не лише шкодить загальній економіці нашої держави, а й б'є по кишені підприємців, які торгують в межах закону. У Хмельницькій області торгівля з рук розвинена найбільше. Перевірок такі точки вдало уникають, зачинившись на декілька днів. Та й ті підприємці, які мають ліцензії на свій товар, не гордують можливістю підзаробити і на контрабанді. Петро Кузьменко каже, городяни мають бути не стільки пильними, скільки свідомими, адже зрозуміти, контрабандну він продукцію купує чи ні, дуже легко.
Каждая торговая точка легальная, она обеспечена кассовым аппаратом, она обеспечена наличием лицензии. Согласно 15 статье закона о защите прав потребителей, потребитель имеет право потребовать предоставить сертификат качества на любую продукцию, которая там реализуется. Если продавец отказывается, то тоже некий звоночек, как для контролирующих органов, так и для потребителей.
Своєчасне виявлення та вилучення неліцензованих товарів – один із основних методів боротьби із кмітливими підприємцями працівників міліції. З початку поточного року у області виявлено близько 10 випадків нелегальної торгівлі тютюновими виробами.
Слідчими підрозділами області відкрито 7 кримінальних проваджень, в рамках яких вилучено понад 9 тисяч пачок сигарет з підробленими марками акцизного податку. На сьогоднішній день рішення по них ще не прийнято. Також працівниками міліції притягуються особи до адміністративної відповідальності, в рамках яких також вилучаються фальсифіковані тютюнові вироби. Матеріали направляються до суду.
Ускладнюють припинення незаконної підприємницької діяльності випадки реалізації тютюнових виробів іноземного походження, зокрема білоруського, молдавського та російського. Через відсутність марок акцизного податку відповідних осіб можуть притягнути лише до адміністративної відповідальності, а тому велика роль у боротьбі із контрафактною продукцією належить самим покупцям. Вони повинні пам'ятати, контрабандні цигарки не стільки спустошують кишені, скільки шкодять здоров'ю.